Перший нюанс, якщо ви пам'ятаєте, якщо хто дивився, в мене був кулер, йшов наверх, таким чином, якоби він мав видувати це все з материнської плати. І ви знаєте, мені такий варіант подобався. Чому? Я чомусь переконаний, що в такому малесенькому корпусі з невисокими ніжками, і при тому, що, до речі, цей блок живлення буде загружатися на 40%. Тобто тут 650, причому чистих 624 по лінії 12 вольт. Правильно? Правильно. Але в мене економічний процесор 65 там, до 100 Вт і відеокарта 175 Вт максимум, яку я навіть не буду скільки нагружати і розганяти, тому він буде загружатися на 300 Вт максимум. Ми це, до речі, потім ще можемо заміряти. І просто я впевнений, що це не така вже й погана ідея. Тому очікуємо холівар в коментарях, але я зроблю по-своєму, з вашого дозволу. Отже, шановні глядачі, блок живлення пішов у нас на 3 болти. Тут у нас іде захил у бік і, відповідно, болт треба буде йти під кутом. Або розсвердлити тут дирку. Ну, мені здається, що трьох вистачить. Тим паче провисати він не буде, адже тут буде вже стінка. Я тут можу, до речі, якусь проложити чуть резиночку, і воно буде як такий антивібраційний прикол. З дивного, що трошечки він скошений. Можливо, це мені відображиться на роботі кулера, тому що він не буде працювати підрівно, але це, я думаю, це вже трошечки абсурд. Значить, що ми маємо далі? Далі ми маємо кабеля. Нам треба розключити наші кабеля основні живлення. Відповідно, це можна поки що робити більш-менш удобно.
Ось так він буде йти. І тут, звичайно, у нас появляються труднощі, тому що, як казав кончений мудак. Один. Так, нам би це здалося якось. Звичайно, цей укріплювач робить цей провід такий неслухняний, що просто. І тепер нам треба мудрувати. Що може бути гірше, ніж немодульний блок живлення? Це з запасом кабеля. Тобто мені ж ідеалі тут треба 10 см, а у нас є пів метра.
Так. Зборка ПК на кухні. Ну, тут все у нас, в принципі, більш-менш розмічено. І кулер. Ну, до речі, майже повністю він тут зістакується. Зістакується. Зістакується та перестакується. Так, це все в бік. Тоді забираємо, йдемо розбиратися з сокетом і всім решту. Отже, нагадавшись інструкцію по монтажу нашого процесора. Власне, на процесорі є золотиста ніжка. Зараз ми її побачимо. І вона, власне, має так лягати. Тобто, в принципі, назва має йти ось так. От і все. Власне. Ну тут, до речі, могли би якось підкрасити цей кутик, що, звичайно, дуже неудобно. Так, дістаємо наше чудо. Руки трясуться. Ось є цей кутик. І дуже все окей, не рухається. Хух. Трошечки був хвилюючий момент. І зажимаємо. Все. Монтаж є. Тепер дальше, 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 дальше.
Ой, вам нічого не видно. Вибачте. Хоча ні, щось видно. А чи зараз буде ще та канітель і тупняк з... Так, тут у нас аудіо система, не хочеться її зачепити. Можемо зразу почати з установки М2, тому що М2 то є сила. Не реклама MSI, тому що все-таки MSI так собі. Ну, надіюсь, системник буде її бачити.
Ставимо нашу пульс. Напевно, ми зараз і знімемо плівочку. Для чого нам її продавати, правда? Ми не настроєні її продавати, тому що, по ідеї, ми її не будемо насилувати. Ми будемо її. Ага, треба якось отак. Вуаля. Жаль, що це пластик. Але це вже було би сверх. Так, ідемо ставити нашу відюшку. Процес я зараз вам покажу. А, ми ще забули вертушку головну нашу. До речі, з нею теж буде прикол. Так. Чик, чик, чик. Легенько. Нічого не чіпляємо. Наша штука зібрана. Наш бочонок зібраний. Потім я ще зніму відео. Так, підключимо ще кулерчик. Само собою. Однозначно. Щоб крутився.
Другий. І так, наш комп зібраний. І перший пуск. Кулер запустився. Запустилося, засвітилося. І так, наш квест. Наш квест чим продовжується? Ми протестували систему, все запустилося окей. Прикол був в тому, що не була дотиснута оперативка. Одна планка не розпізнавалася, виключив, обесточив, дотиснув камеру, щоб показати вам це чудо. Значить, тут у нас іде все ось так. Видно мої ножки. Тут у нас відеокарта. Тут у нас якраз місце, куди вона ще могла зайти. Кнопочки управління. Ми це все робимо на кухні. Так, і тут у нас от така ситуація. Тут якраз місце для кулерів. Тобто найголовніше це було, щоб отут якраз продувало добре. Тобто максимально нічого не мішало потоку повітря. От така машина.
Не знаю.